Доброго дня всім. Виїхав подивитися, вчора був дощ на гірчицю. Певно, що будемо сьогодні молотити. Пробую. То така вона суха. Зараз поїду додому, заправлю комбайна. Певно, що буду вискакувати, пробувати забрати. Бо ще не видно, що вона розкривалася. Не видно ще, але може бути, бо дощі лють, її навіть забрати не можемо. І треба її забирати, бо може бути прийти такий момент, що вона порозкривається і висипеться, і з того всього нічого не буде. З цього роя нічого не буде. То зараз попру і будемо починати її молотити. Давайте зараз вам покажу. Ось почали ми її збивати. Така вона не дуже рідкувата. Паршиво вона зійшла, але щось трохи сипле. Трохи сипле щось. Висипається дуже багато за жаткою. Получається, що мотовило збиває, але якщо мотовило підняти, то не йде. Барабан гаркає. І ось так. Там трохи лучша, з краю гірша. Але вона не підживлялася нічого. Пробилася раз від гусениці і все. Так само ми провели її десикацію, бо були вже половина сухої, половина зеленої, то зробили ми десикацію. І ось так. Ну, щось намолотим, щось буде. Так от, де лучша маса, то лучше йде, де гірше, то наскладує перед шнеком і барабан гаркає. А так більш-менш нормально. Іде.
Трохи якоїсь криці наросло. О. Гаркає страшно. Ну, ставте лайки і не переключайтеся. Трохи зіллям, але кинем на віялочку і буде все добре. З того кусочка гектар 60, бункер получився. Воно було сіяне без добрив. Не так і багато, але щось є. Щось то буде. Та й таке, збили, за десь за 1,5 годинки його збили. Та й, я думаю, буде більше як 2 тони гірчиці. Буде більше, буде що на сидерат, можна чуть-чуть щось продати. Та якось воно буде. Коротше, підписуємося всі. Ставимо лайки і коментуємо. Та й не забуваємо. Все, всім добра, миру і слава ЗСУ.